Вступають у дію квоти Європейського Союзу, які до цього не працювали 3 роки, і ми мали можливість нарощувати наш експорт до Європейського Союзу. Як це вплине на агросектор і як це вплине на ціни для аграріїв?
Ціна буде дуже високою, спираючись на кліматичні умови. Коли йому реалізовувати краще свою продукцію?
Сьогодні ми на AgroUkraine Summit, і тут дуже багато людей, дотичних агро, які безпосередньо в ньому, чи то фермери, чи то присутня влада, і люди всі, які якимось чином в ньому задіяні. Оля, ми хотіли б задати вам таке запитання. Сьогодні, саме 6 червня, вступають в силу, починають діяти квоти Європейського Союзу на нашу агропродукцію.
Нові правила, так. Так.
Відповідно, ми зможемо поставляти агропродукції значно менше, ніж поставляли до цього.
Так.
Як це вплине на агросектор і як це вплине на ціни для аграріїв?
А по-перше, це перехідні такі, можна сказати, положення у нас, які називаються 7 дванадцятих, да, ось цих річних квот. Є вже інформація по безпосередньо об'ємам продукції, яку ми зможемо постачати там в рамках цих квот до кінця 2025 року. Тобто, що означає цей перехідний період? По-перше, це було зроблено для того, щоб у нас не зупинилась торгівля. Тобто, давайте так, нічого зараз, ну, ніякого обвалу експорту, да, не відбудеться. Ось ми маємо сьогодні вже ось 6 червня, далі експорт їде, але це дійсно означає, що ми просто повернулись від тих, ну, абсолютно безбар'єрних, та, умов експорту з України до Європейського Союзу до умов, які будуть все-таки наш експорт обмежувати. І тепер наше основне завдання якомога швидше на рівні уряду узгодити нові позиції з Європейським Союзом щодо угоди про вільну торгівлю між Україною та ЄС. Зараз вже будуть розпочинатись перемовини щодо 29 статті, да, ось цієї угоди. І це ось основне завдання.
Але ж ми протягом 3 років ми втрачали ринки, зокрема Китаю, Африки, да, які частково заміщувала Росія, і збільшували експорт на Євросоюз.
Так. Так, але насправді так, можна сказати, що за 3 роки війни завдяки ось цим одностороннім преференціям торговим Євросоюз став нашим найбільшим ринком збуту. Це правда, я з тобою погоджуюсь. Але сказати, що ми прям, ну, повтрачали всі інші ринки, теж не можна. Ми, тим не менш, все одно продаємо, якщо ти подивишся.
Чи вплине це на ціну?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні з двох причин, до речі. Якщо ви подивитесь на погодні умови цього року і взагалі на те, який ми очікуємо врожай, не варто точно очікувати рекордів. Мені здається, можливо, це зарано робити такі прогнози. Тому, відповідно, я думаю, що все-таки ціна буде зберігатись на агропродукцію. Єдине, що, знову ж таки, тим, хто має можливості, треба буде переорієнтовуватись і шукати можливості експорту в інших регіонах. Близький Схід, Середній Схід, Азія, да, працювати з цими країнами. Якщо ж немає, то дивитись, знову ж таки, Європейський Союз, ще раз, він нікуди від нас не подівається. До кінця року у нас буде в рамках цих квот все одно експорт їхати. Що буде з 26-го року? Ось це у нас таке зараз велике відкрите запитання, над яким має попрацювати уряд.
До вирішення.
Ольга, і тут виникає тоді наступне запитання у простого звичайного фермера.
Так.
Коли йому реалізовувати краще свою продукцію?
Ох, це я зараз не хочу бути в ролі того міністра Сільського господарства Польщі, який сказав фермерам: не продавайте, ціни виростуть. Я думаю, що я не зможу зараз вам там таку пораду сміливо дати, так, але я точно можу ще раз просто сказати фермерам, то, що експорт у нас не закривається, експорт до Європейського Союзу також не закривається, він буде продовжуватись, хоча із цими новими тимчасовими перехідними обмеженнями. Маленьким фермерам, середнім фермерам потрібно дійсно, ну, спілкуватись зі своїми тими, хто у них купує цю продукцію, так, і спілкуватися щодо умов збуту і щодо ціни, і куди ця продукція продається, відповідно, дивитись уважніше. А більшим виробникам, які, можливо, самі там хочуть виходити на експорт, диверсифікувати свої можливості збуту продукції.
Ну і, мабуть,
А саме коли продавати, це кожен вирішує.
головне не панікувати, тому що саме панікою ми можемо і нагнати ту ціну.
Ні, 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 абсолютно, абсолютно. Немає абсолютно ніяких підстав для паніки. Тому, знаєте, я бачила деякі от хайпові там, все, от експорт зараз 6 червня, от сьогоднішнього дня, все пропало. Нічого не пропало, все нормально. Ми продовжуємо торгувати далі, ми продовжуємо експортувати далі.
Говоримо з відомим блогером-фермером Романом Шнуровським, фермером із Тернопільщини. Роман, скажи, будь ласка, в зв'язку з тією ситуацією, яка зараз склалась в агросекторі, зокрема, багато зернових прийшлось передискувати саме озимих зернових. Ситуація з цими квотами, яка на сьогодні, вже сьогодні вступають квоти Європейського Союзу. На твою думку, ці всі фактори чи вплинуть на ціни на агропродукцію та якими вони будуть восени?
Дивіться, прогнозувати ціни — то така справа невдячна, але щось там приблизно можемо якісь свої думки мати. В першу чергу, як на мою думку, буде брак якісної пшениці, тому що її чим раз тим менше сіємо в Україні, і погодні умови чим раз тим гірші. Фуражу може щось трошки буде, а якісної буде брак, тому на класну пшеницю, я думаю, що ціна все-таки буде. Сою з кукурудзою прогнозувати дуже важко, тому що ми дуже залежимо від того, як будуть працювати наші порти і як будуть працювати наші експортери. Буде недобір врожаю по ріпаку, дуже багато пересівали, наскільки я бачу, і навіть ті, хто не пересіяв, особливо в нас на заході, та й на Полтавщині спілкуюся з друзями, дуже змерз, дуже попав під морози, і воно ніяк не повпливає в плюс до врожайності. Тому ціна на ріпак також, я думаю, що мала би бути. По соняшнику ми не є сильними гравцями, тому що на заході України він не настільки розповсюджений, як на всі решту території. Але я думаю, що оце голодування наших заводів перед початком сезону, воно скажеться, тому що всі заводи виробили свої якісь залишки, на мою думку.
Тобто ціна ще може піднятися вверх?
Я думаю, що не то, щоб піднятися, я думаю, що швидше за все, що може не бути просідання, яке в нас завжди є під час сезону, його може не бути, хоча, знову ж таки, вони гравці можуть Якось повпливати на ті ринки невідомо для мене.
Твоє відчуття, що на класну пшеницю буде гарна ціна.
Угу.
То, можливо, б ти порадив би, хто ще не попрацював над класністю, і саме зараз в кого цей захист треба попрацювати.
Над класністю завжди, хлопці, треба працювати, тому що фураж, він вже потім в ціні, там десь в березні місяці. На початку фураж завжди просідає, в будь-якому випадку. А в цьому сезоні, як на мою думку, це буде ще більш загостреніше, тому що посівні площі в нас зменшуються, а потреба на класну пшеницю завжди є, тому що ми є самі досить таки немалим споживачем, тому я думаю, що ціна мала би на класну пшеницю бути.
Скільки відсотків у вас пшениці посіяно із вашого банку?
Ну, з нашого банку в нас бувало там, що і 40, і 45%, цього року десь там 35%.
І ви попрацювали над класністю?
А в нас пшениця, ми дуже пізно, якщо в загальний регіон взяти, то у нас тільки ранні пшениці, щойно оброблені по цвітінню.
Угу.
А пізні пшениці чи середні, вони тільки викидають колос, то ми ще в процесі будемо.
Все спереді.
Так. У нас ще все попереду.
Бо багато хто говорить, що ціни на продукцію не буде, або ж ціна буде дуже високою, спираючись на кліматичні умови, на ці квоти. Панікувати чи не панікувати?
Ну, дивіться, я завжди з якимось оптимізмом дивлюся на ту всю історію, хоча, може, то і не до кінця правильно. Але і сильних причин для паніки також не бачу, тому що воно, розумієте, яка історія. Ринок така штука, ми ж не знаємо, куди він поверне, ми ж не знаємо, який ми врожай зберемо в загальному по Україні.
Все змінюється кожного тижня, ти не можеш нічого спрогнозувати.
Ми ж працюємо під відкритим небом, ми ж не знаємо, яка нас погода чекає далі. А зараз якраз самі важливіші, як на мою думку, моменти, тому що закладається маса тисячі, закладається натура, це я про пшеницю, про ріпак.
Угу.
Це максимально важливі проміжки часу. І яка буде погода, чи будуть дощики, чи ні. Я завжди, знаєте, все кажу там от про цих три дощі в маю, всі сміються.
Да-да-да, про агронома.
Але я завжди кажу набагато важливіші три дощі в червні, тому що ми тоді наливаємо масу тисячі, ми тоді більше залежимо від врожаю.
<laughs> Ну, від нас головне що? Попрацювати по максимуму, а то вже
Так. Ми що можемо, завжди робимо максимум, а далі треба молитися, так?
не від нас залежить.
Варіанти які в нас?
Олег Заплетнюк, генеральний директор ТАС Агро. І ми хотіли у вас запитати сьогодні питання, яке хвилює багатьох аграріїв, зокрема малих фермерів. Адже з сьогоднішнього дня вступають у дію квоти Європейського Союзу, які до цього не працювали 3 роки, і ми мали можливість нарощувати наш експорт до Європейського Союзу. Чи вплинуть наявність цих квот взагалі на ціну на агропродукцію?
Треба розуміти, які це квоти. Ми говоримо про кукурузу понад якийсь об'єм, але будемо відверті, що Україна сильно не експортувала масово в Європейський Союз. Була частина Іспанії, але є альтернативні ринки. Є той самий Китай, є варіанти, куди продавати кукурузу. Пшениця, знову ж, ми на фоні глобальному не надто великий гравець для того, щоб впливати на рівень цін. Є там, на жаль, Російська Федерація, Є ще ряд країн, які впливають на глобальний розклад по ціні. Соя, я думаю, квоти не буде як такої, тому що є політика EUDR, яка буде запроваджена в Україні, і європейцям цікаво купувати нашу сою не ГМО. І квоти по сої, ну, принаймні зараз її немає, я думаю, її не запровадять, тому що там йде обговорення на сьогодні. Точно вплине на цукор, тому що квота нульова по цукру, а внутрішнього об'єму споживання немає, він значно менший, ніж виробництво, тобто ціна... Але знову ж, ми, дивіться, треба розуміти, що ми глобально на ціни світові не впливаємо, тому що на сою впливає Бразилія з Північною Америкою, на пшеницю впливає, там, на жаль, москалі і ще ряд країн.
Світові.
Кукуруза аналогічно Сполучені Штати, Бразилія. Тобто ми тут в цьому всьому просто як медіатор, який точно знайде варіанти, куди експортувати і як знайти для себе кращу ціну.
Тобто малому фермеру хвилюватись точно немає про що.
Малому фермеру немає про що хвилюватись. Ми запускаємо напрямок трейдингу. Якщо вам цікаво продавати по найвищих можливих цінах, можемо пропрацювати це питання теж.
Дивлячись на оці квоти, дивлячись на оцю паніку в інформаційному просторі, коли реалізовувати свою продукцію? До Нового року, після Нового року? Тому що фермер розуміє, що квоти – це якийсь певний об'єм, а чи встигну я туди вскочити, чи не встигну я туди вскочити.
Якщо ви орієнтовані на європейський ринок, то вам треба підлаштовувати експорт до закриття квот. Але, на мою думку, це не зовсім вірний шлях. Треба дивитись на альтернативні ринки. Я впевнений, ви ж не самі продаєте, ви продаєте через трейдерів.
Ні, але ж ціна пов'язана все рівно.
А от тепер наступний важливий момент. Якщо у вас є змога зберегти продукцію, є можливість відтермінувати продаж, то ну, це завжди виграшний варіант. Той самий соняшник, ми бачимо тенденцію на піку збирання ціна одна. Якщо ви тримаєте і чекаєте, коли є певний дефіцит в об'ємі продукції, ціна починає потихеньку рости, ви продаєте, але для цього треба мати потужності зберігання, для цього треба мати змогу тримати кілька культур одночасно. І знову ж, це основний лімітуючий чинник – це потужність зберігання.
Тобто, якщо є де зберігати, ви рекомендуєте зберігати до кращих цін.
Я, звичайно. Синхронізувати ваш cash flow, коли вам потрібні кошти на осінню посівну, на заробітні плати, все інше. Давайте так, з точки зору взагалі підходу до продажу. Ріпак – стандартно культура, яка вам забезпечує перше надходження коштів, але решту, якщо у вас є змога, теж варто притримати. Кукурузу варто притримати, пшеницю класну, не фураж, треба тримати обов'язково, фураж можна продавати відразу. Спотова ціна в моменті на фураж, вона досить непогана. Соняшник, знову ж, все залежить, високолинка, не високолинка, але соняшник я би теж тримав, якщо є можливість його притримати.
До речі, ми готуємо велике інтерв'ю із Олегом. Якщо вас цікавлять якісь запитання, пишіть в коментарях, обов'язково їх задамо.